Грушевський терпіти не міг Міхновського і навпаки. Винниченко у всіх бідах звинувачував Петлюру, бо той колись написав на нього негативну рецензію. На короткий час вони таки могли об'єднатися, лише тому, що обидвоє понад усе ненавиділи Скоропадського. Ми продовжуємо розповідати, чому ми програли війну за незалежність Росії понад 100 років тому. І сьогодні виключно про внутрішні чвари. Станом на початок квітня 1918-го лінія фронту дуже нагадувала ту, яка склалася на червень 2023-го. Росія контролювала частину Донбасу і узбережжя Азовського моря, південніше Запоріжжя, тоді Олександрівська. Саме на цей момент зійшла зірка Петра Болбочана. Знайомтеся, Петро Федорович Болбочан, полковник армії УНР. Герой і водночас зрадник, двічі арештований і врешті розстріляний. Підтягнутий, добре вбраний та доглянутий, борода завжди підстрижена. Сучасники звертали увагу на його зовнішність, схожий чи то на молдавана, чи на француза. Недоброзичливці звертали увагу на його любов до розкоші. Зокрема, співробітник Міністерства внутрішніх справ УНР у своєму рапорті пише, що
Болбочан страшно розкидує грішми. Він купив недавно брилянтовий перстень за 10 тисяч карбованців, браслет за 15 тисяч гривень і заказав 8 шовкових костюмів для дружини.
ще його звинувачували у тому, що їздив і жив у сальон-вагоні. Та й сам Болбочан, скаржачись на обшук у дружини, перераховує чимало викрадених коштовностей на загальну суму 90 тисяч карбованців, а це на наші гроші приблизно мільйон гривень. Народився Петро Болбочан у Хотинському повіті, нині Чернівецька область, у родині священника. Сам вчився у семінарії, але через 2 роки зрозумів, що його покликання інше – армія, і подався на Харківщину, у Чугуївське училище. Там вступив до підпільного українського гуртка. Молодь, кажуть, уже тоді планувала зносити по Україні пам'ятники Пушкіну.
Ну і пам'ятник Пушкіну все, пішов услід за російським кораблем.
Потім була російська імператорська чи то імперська армія, Перша світова війна і врешті Українська революція. На той час капітан Болбочан одразу взявся за українізацію свого підрозділу, але наштовхнувся на жорстокий опір росіян і пацифізм керівництва Української Центральної Ради. Так званий Перший республіканський полк було фактично знищено. Тож взимку 1917-18-го, коли на Київ поповзли російські більшовицькі орди, Болбочан з іншими старшинами почав фактично з нуля збирати нові загони. Потім були вуличні бої з більшовиками у Маріїнському парку і відступ з Києва. Далі нарада вцілілих командирів на околицях столиці.
Як кажуть свідки, Болбочан запропонував усім об'єднатися в спільний підрозділ під егідою професійних військових, але проти виступив отаман гайдамацького коша Слобідської України Симон Петлюра. Чоловіки посперечалися на підвищених тонах і з того моменту дуже один одного не злюбили. Між тим стався Брестський мир, за яким більшовицька Росія визнавала незалежність УНР. Визнавала лише на папері. За кожен клаптик землі треба було битися. Болбочан робить стрімку воєнну кар'єру. Його курінь у процесі наступу розростається до Запорізького полку, а потім дивізії. Протягом короткого часу звільнено Київ, Полтаву та Харків. Там з'єднання запорожців наздоганяє наказ з Києва, випередивши німецьких союзників, захопити Крим і підняти українські прапори на кораблях Чорноморського флоту у Севастополі.
Прапор! Підняти!
А російські більшовики, хоча й підписали Брестський мир, за яким визнавали незалежність Української Народної Республіки, але йти з усієї України не поспішали. Зокрема, і з Криму. У березні 1918-го тамтешні більшовики проголосили фейкову республіку Тавриди. Спочатку, крім півострова, вони зазіхали ще й на частину лівобережжя Херсонщини і Запоріжжя. Але згодом отримали наганяй навіть з Москви і обмежили свої територіальні апетити суто півостровом. Група Болбочана без перепочинку рушила на південь. У Олександрівську, це нині Запоріжжя, відбулася несподівана зустріч з австро-угорськими союзниками. При ближчому знайомстві виявилося, що австріяки насправді українські січові стрільці під командуванням ерцгерцога Вільгельма Габсбурга, відомого як Василь Вишиваний. Саме група Болбочана рушила на Крим. По дорозі з боями вигнали росіян з українського Мелітополя. Оскільки московити відступали на схід у сторону Бердянська, то шлях на Крим був практично відкритий, але залишалася найважча перепона – вузький перешийок Чонгару. У 2022-му росіяни несподівано легко подолали цю перешкоду у зворотньому напрямку, хоча насправді вона майже неприступна. А єдиний міст можна замінувати і в разі потреби підірвати. У квітні 1918-го Болбочан атакував Чонгар, розраховуючи на фактор несподіванки. І йому це вдалося. Протягом кількох наступних днів так само раптово українцями було взято Джанкой, Сімферополь та Бахчисарай. Уже за день частина моряків Чорноморського флоту українців очікувала запорожців Болбочана у Севастополі і навіть підняли на суднах українські прапори.
Але очікуваного переможного вступу у Севастополь не відбулося. На заваді стали союзники німці та власна українська влада. Як то часто буває, у справу втрутився випадок. Болбочан зі штабом на добу затрималися у Сімферополі, бо своїх визволителів дуже хотіли привітати кримські татари. І того ж вечора у місто увійшли передові частини німецьких військ. Вони одразу зажадали від Болбочана припинити будь-яку воєнну діяльність, інакше обернуть свою зброю проти українців. Тут з'ясувалося одразу кілька неприємних моментів. По-перше, українська делегація на мирних переговорах у Бресті фактично відмовилася від Криму, заявивши, що на півострові має бути кримсько-татарська державність. По-друге, київський уряд, який відправив запорожців на чолі з Болбочаном у Крим, тепер фактично відсурався від них. Нарешті третє. Серед німецького командування виявилося чимало русофілів, українофобів. У результаті складних перемовин українським військам довелося залишити півострів. Користуючись цим, більшовики захопили більшість кораблів і вивели їх до Новоросійська. Частину з них підбила німецька артилерія, а деякі судна росіяни затопили самі.
Русский корабль, иди нахуй!
Болбочан повернувся з Криму більше, ніж героєм. Йому було присвоєно спочатку звання полковника, він очолив Запорізький корпус, а далі взагалі всі війська Лівобережної України. При живому Болбочані його ім'ям було названо цілий полк. В Україні тривали політичні перетрубації. У квітні в результаті перевороту до влади прийшов гетьман Скоропадський, а вже наприкінці 1918-го в результаті повстання директорія УНР. Попри заяви Болбочана про аполітичність армії, влада його недолюблювала. Скоропадський підозрював полковника у зв'язках з австрійським ерцгерцогом Василем Вишиваним, Петлюра з консерваторами, а Винниченко взагалі називав Болбочана контрреволюціонером. За короткий час директорії обличчям та символом влади став головний отаман Симон Петлюра. Страшенно популярний, майже як нині Володимир Зеленський.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
У військах, а особливо у Запорізькому корпусі, не менш популярним був герой Кримського походу полковник Болбочан.
Петлюра і Болбочан. Обидвоє дуже амбітні і дуже різні, з різними поглядами, в тому числі на організацію війська. Невідомо, як би склалися їхні взаємини, якби не черговий напад Росії на Україну. Лівобережне угрупування під командуванням Болбочана починає відступати. Невдачі на фронті і дивний шлях відступу дають підстави Петлюрі арештувати свого конкурента Болбочана. Щоправда, арешт той був дивний. Спочатку полковник сидів в готельному номері в Києві, ще й по сусідству з Петлюрою. А коли українська влада евакуювалася зі столиці, опинився фактично на свободі у Станіславові, нині Івано-Франківськ. Тоді це була Західна Українська Народна Республіка або Західні області Української Народної Республіки. Болбочан неодноразово намагався з'ясувати, у чому саме його звинувачують, але конкретної відповіді так і не дочекався. Деякі з претензій були відверто смішні. Наприклад, що Болбочан заборонив своїм військам чіпляти на головні убори червоні розетки. І справді заборонив, бо такі відзнаки носить ворог. Докопувалися до росіян у його штабі, до спроб Болбочана порозумітися з Антантою, а також до того, що ці спроби виявилися невдалими. Ще до його відносин з донським отаманом Красновим. Справи директорії УНР йшли все гірше і гірше, фронт стрімко котився на захід. Задля переговорів з Антантою лівий уряд Чехівського змінився більш консервативним. Але щойно ці переговори виявилися неуспішними, як до влади знову прийшли крайні соціалісти на чолі з Борисом Мартосом. В якийсь момент з'явилися чутки про переговори останнього уряду з російськими більшовиками. Консервативні партії та військові не сприймали ні Мартоса, ні його міністрів. Врешті керівник північної групи військ отаман Оскілко арештував усіх міністрів. Чіткого плану, що робити далі, заколотники не мали. Переворот провалився, а сам Оскілко втік до Польщі. Винних не знайшли і не покарали. Однак невдоволення урядом та справами у війську лише зростали. Консервативні кола звернулися до Болбочана, який вже третій місяць нудився без діла в тодішньому Станіславові, нині Івано-Франківську. Дуже цікаві спогади про це залишив брат члена директорії Макаренко. Елегантний ресторан з гарно одягненою публікою не нагадував, що переживаємо трагедію народу. В ресторані, одиноко задумавшись, сидів полковник Болбочан. Коло ніг його лежав пес. Представники хліборобів-демократів та інших консервативних сил почали переконувати Болбочана повернутися до війська. Можливо, йшлося не лише про порятунок армії, а й про нову спробу перевороту. Принаймні згодом на це натякали соціалісти.
На початку червня 1919-го такий собі військовий інспектор Гавришко всупереч волі вищого командування призначає Болбочана командувачем Запорізького корпусу. У війську виникає двовладдя. Проте вже за кілька днів Болбочана знову арештовують. Того ж дня відбувається суд, який миттєво виносить вирок розстріляти полковника Болбочана. Такий суворий вирок викликав у багатьох шок. Полковник Євген Коновалець стверджував, що вимагав у Мартоса його скасування. Адже якщо справді йшлося про спробу перевороту, то треба провести ґрунтовне слідство. Але у розслідуванні, здається, ніхто не був зацікавлений. Розстріл відтермінували, але коли про це дізнався Петлюра, то був дуже лютий. Ось як про це згадує тодішній керівник уряду Борис Мартос. Тим часом уряд вирішив переїхати з Чорного острова до Кам'янця. По дорозі на станції Дунаївці на пероні мене зустрів Петлюра і гостро поставив мені питання, по якому праву я затримую розстріл Болбочана. Врешті, наприкінці червня 1919-го Болбочана таки розстріляли. Свої. Інших винних у спробі перевороту так і не знайшли. Два арешти, а потім розстріл полковника Болбочана, звісно, не підвищили моральний дух українського війська. Першою ластівкою став перехід на бік ворога отамана Григор'єва з військами. Ніде правди діти на комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих Скоропадським, його угодою з німцями і частими змінами влади у Києві.
Ну, там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Баженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська.
В Києві зібралась отаманія, австрійські фендрики резерву, сільські вчителі та всякі кар'єристи і авантюристи, які хочуть грати роль державних мужів і великих дипломатів. Це люди не фахові і не на місці. Я їм не вірю і переходжу до більшовиків. Бо після арешту полковника Болбочана я вже не вірю в добро для нашої батьківщини. Заява отамана Григор'єва.
Григор'єву і Тютюннику знадобилося зовсім мало часу, щоб зрозуміти, що вони стали жертвою пропаганди, яка з реальністю не має нічого спільного. Поза спинами українського війська йшли більшовицькі продзагони, які забирали в селян останнє збіжжя, і ЧК, яке розстрілювало просто заради задоволення. Григор'єв з Тютюнником об'єднуються із Махном і починають антибільшовицьке повстання. На Черкащині громити зайд починають місцеві отамани. Дивізія Григор'єва наближається до Харкова. У Кремлі не на жарт перелякані. Ленін і Сталін вимагають терміново припинити формування частин Червоної армії з українців. Покладатися у війні проти України там могли лише на росіян. Ненадійних українських лідерів просто знищували. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела: Щорса убили пострілом в потилицю. Свої. Важко сказати, чим би закінчилося повстання Григор'єва і Махна, якби не українська ментальна проблема, зафіксована у приказці про трьох гетьманів. Два отамани постійно конфліктували. Завершилося це пострілом батька-анархіста у груди Григор'єва. Червона Росія знову окупувала практично всю Україну. Уже невдовзі Україна програла війну Росії. Симон Петлюра опинився на еміграції в Парижі, де у 1926-му був убитий Самуїлом Шварцбардом, ймовірно, на замовлення Росії з пропагандистською метою. На суді, який перетворився на обвинувачення вбитого, свідком на захист вбивці виступив той самий державний інспектор Гавришко, який свого часу підмовив Болбочана на авантюру. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!